Начальника управління внутрішніх справ у Кіровоградській області Анатолія Вітюка терміново викликали до М В С у Київ. Наслідком цієї поїздки стало те, що головний міліціонер Кіровоградщини написав рапорт на звільнення за станом здоров'я. Утім, причина звільнення пов'язана не лише із самопочуттям пана Вітюка. Голову М В С Кіровограду звинувачують у стрімкому кар'єрному зростанні дружини від звичайного дільничого до заступника начальника Кіровоградського міськвідділу міліції та дострокового присвоєння їй звання підполковника.
Я понимаю, что любовь заставляет страдать. Но думаю, что Кировограду такой начальник милиции не нужен. Поэтому мы, когда вчера посмотрели эти материалы, я даже не знаю, как это называть. И я предупреждаю каждого из вас о недопустимости подобного рода вещей. Я не говорю о чистом, чистейшем кристалле, я говорю о ясной и понятной репутации ваших действий. Поэтому вчера подписал вечером наказ, звільнив керівника Кировоградской милиции, передал соответствующие материалы в соответствующие органы расследования, будут сделаны соответствующие выводы.
Водночас дружина екс-керівника Кіровоградської міліції поки що залишається на посаді.
Ми проведемо службове розслідування, я вам сказав.